Є певний супротив внутрішньоукраїнський щодо заходу Ryanair. Це факт. Але це трапляється в будь-якій сфері, де ми стараємося змінити ситуацію з колишньою корумпованою чи з монополізованої на нормальні ринкові стосунки. Те саме було в морській царині, те саме відбувається зараз на УЗ, те саме відбувається в авіації. Ryanair буде в Україні. Ryanair буде літати з Борисполя і зі Львова.
А що з Борисполя не з Жулян?
Знову ж таки, вони провели довго переговори з Жулянами. В останній момент Жуляни, за словами Ryanair, схвалили рішення підняти ціни. І Ryanair відмовився.
А там насправді директор Борисполя говорить про те, що треба розвивати Гостомель.
Я буду дуже щасливий, якщо в Києва будуть три аеропорти: Жуляни, Бориспіль і Гостомель. Наразі про Гостомель і Ryanair мова не йде. Потенційно так, цікаво, тому що там дійсно в Гостомелі злітна смуга в дуже доброму стані. Вона розрахована на суперважкі літаки класу «Мрія». Там потребує значного покращення інфраструктура доїзду, термінальна і послуг. Потенційно дуже цікавий аеропорт. Він на тій самій відстані знаходиться від Києва, як і аеропорт Бориспіль, від центра 50 кілометрів, тому чому би і ні, але це точно не Ryanair і точно не цього року.